Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Говоримо сьогодні про те, як напрацювати якісь звички, а якісь звички викинути зі свого життя. Отже, почнемо з того, що звичка – це дія, яку ви робите автоматично. Скажімо, ви чистите зуби автоматично і ви водите авто автоматично, так, що ви можете при цьому і музику слухати, і з кимось розмовляти, і навіть не задумуватися над тим, як ви водите. Якщо ви постійно так, а я натисла, а я цей, а я туди подивилася, це займає багато місця в вашій голові, і це ще не звичка, це ви в процесі автоматизації. Бо звичка – це те, що ви робите автоматично і з низькою енергозатратою, так? Тому що воно вже не потребує інтелектуальної якоїсь роботи, ви це робите швидко. <laughs> Швидко і з мінімальною витрачанням з мінімальним енергії. Ось так. Є звички, які напрацьовувати простіше, є звички, які напрацьовувати важче і довше. Скажімо, оця фраза «звичка 21 день» – це не так. Для якихось звичок потрібен один день, для якихось звичок 7 днів, для якихось 21, для якихось 3 місяці, для якихось 6 місяців. Скажімо, коли закінчилося літо і стало холодно, звичка вдягати куртку чи кофту згори прийшла якби відразу. Нікому не треба був 21 день для того, щоб звикнути до холодної погоди. Всі відразу просто почали вдягатися тепліше, хоча до цього вдягалися дуже довго легко. І навпаки, коли стає тепло, ніхто не продовжує ще 21 день ходити в теплій куртці. Так, всі швидесенько переходять. Для того, щоб, скажімо, звикнутись до нового телефону, до нової техніки, чи до того, щоб ходити у новий заклад, у новий магазин, чи купувати інакший продукт, вам може знадобитися кілька днів до тижня. Для того, щоб водити авто, близько 3 місяців, для того, щоб автоматизувати цей процес. І, скажімо, для того, щоб напрацювати поведінку з відстоювання власних кордонів, може бути вам знадобитися 3 місяці. Для того, щоб перебудувати, не знаю, скажімо, свою поведінку, я боюся програвати до я боюся багато чого, і я абсолютно легко можу це витримувати, можливо, знадобиться 6 місяців. Так, от сьогодні почнете, у квітні-травні вже себе не впізнаєте. Тому що сильнішою є, не що сильніше, що складнішою для вашого мозку є напрацювання якоїсь звички, то більше часу на це знадобиться. Це абсолютно якби логічно і нормально. Далі.
Для того, щоб ми напрацювали якусь звичку, нам важливо мати відповідну біохімію. Якщо у вас є в нормальній кількості виділяється допамін, у вас є мотивація напрацьовувати звичку. Якщо у вас є серотонін, так, нормального рівня, то це означає, що ви здатні себе регулювати, мати дисципліну і обирати. Зараз поясню. Скажімо, ви голодні і перед вами вибір – з'їсти круасан, каву чи розігріти суп. Коли у вас низький серотонін, ви не думаєте, ви не можете обирати, ви їсте те, що швидко. Те, що швидко, ви не можете відмінити стимул поїсти, ви не можете його відкласти, вам треба зараз. Коли у вас нормальний серотонін, ну ви такі, да-да, круасан і кава – це добре, але мені треба поїсти. Так, це ніби доросла ваша частина вмикається, а не дитяча, яка каже, що краще для мене, це я можу і зробити. Тому що краще у вас цей серотонін налаштований, то легше вам відмінити первинний стимул, вхопитися за телефон замість того, щоб робити роботу, не знаю, там накинутися на людину, яка вам подобається, і займатися з нею сексом. Ви можете себе стримувати і відміняти цей порив і стимул, тому що можете відміняти. Коли у вас з серотоніном і допаміном не все ок, ви не можете стримувати себе, накидуєтеся і не можете себе мотивувати. Так, ви постійно в телефоні, постійно один деструктив, постійно фастфуд, переїдання і так далі. Тому серотонін важливий, щоб не зриватися і могти обирати. Та також низький серотонін призводить до імпульсивності, я зачитаю, щоб не повторювати, до імпульсивності, невміння завершувати свої справи, до залежностей та депресії. А антидепресанти, вони так і працюють, що підіймають рівень серотоніну, як наслідок ви отримуєте ніби більше контролю над своїм життям, над своїми виборами і більше і над власними імпульсами. Отак. І вам не треба себе пересилювати, вам цей вибір дається легко. Просто відкладу телефон, треба працювати. Коли я не можу відкласти телефон, бо мені там так цікаво, ця робота, я не хочу, тут питання до вашого серотоніну і допаміну. Ось так. Тому допамін – мотивація, серотонін – свідомий вибір і скасування оцього пориву щось зробити швидко. Як підняти допамін?
Як підняти допамін? Дивіться у моєму відео, як підняти допамін. Як підняти серотонін, дивіться у відео «Біохімія мозку». Посилання залишу в описі до цього відео, щоб не повторюватися. Із БАДів, які я рекомендую для того, що почитайте про них, да, які можуть бути корисні для того, щоб відрегулювати серотонін, допамін, вашу увагу, допомогти вашому мозку краще концентруватися, мати ресурс і так далі, і простіше так в'їжджати на нову звичку, а не пересилювати себе, давай, нова звичка. Рекомендую такі БАДи. Неовітам, гопантенова кислота, L-триптофан, кроксен там в складі, шафран 30 мг, магній і вітаміни В. Вітамін Д, дуже важливо, цинк. І не після кави, і не до кави. Кава нейтралізує усі корисні речовини. Тим паче люди, які запивають вітаміни кавою, не має сенсу. Ви просто п'єте тоді каву. <laughs> Тому хоча б 45 хвилин до кави чи після кави пийте вітаміни, і вони п'ються зранку, да, ці БАДи. Тому що перед сном вони будуть вас трошки заважати вам спати своєю енергією. Вони краще засвоюються зранку. Та які лайфхаки я можу вам порекомендувати? Перше. Робіть нове в першій половині дня, поки у вас є максимально ресурсів після пробудження, після сну. Якщо ви щось хочете, не знаю, там, вивчити хорватську, так як я живу в Хорватії, мені треба вчити хорватську, якщо я буду відкладати це на вечір, я така не хочу. Якщо це зранку, то ще й з іншими людьми десь за межами дому і там дуже гарно, звісно, мені це дається простіше, ніж ввечері, коли я вже спати хочу, я стомилася, звісно, це вже складно. Тому бажано перша половина дня, поки є максимально ресурсів. Далі ритмічна музика, не голосно, для того, щоб ви підлаштовувались під ритм і темп, який там грає. Музика так на нас працює. Тому це, ну, як дивно не використовувати. В всіх магазинах, торгових центрах завжди є музика, щоб ви не закисали, а швидесенько так ритмічненько рухалися, менше думали. Ось тут так само. Далі, світло максимально багато. Що темніше у вас вдома, ви працюєте там десь в кутку, там, де людей відправляють помирати в той куток вашого дому, <laughs> там павуки живуть, і ви там працюєте, то це буде така ефективність, це буде така ефективність роботи, ви будете закисати, ви будете позіхати, ви будете погано працювати із сильними потугами.
Тому світло потрібно максимально багато для того, щоб у нас не вироблявся мелатонін, який змушує нас засинати, і мозок знав, що зараз день взагалі-то, а не ніч, і давав нам енергію працювати. Далі зонування дуже важливе. Для того, щоб ви могли працювати, у вас не має бути цей процес так, що ви працюєте в ліжку в піжамі. Так, знову ж таки, буде відповідний результат. Якщо ви лікар, який вдягає халат, вдягнувши халат, це вже все, це вже відповідний стан, відповідне все. Якщо ви спортивний тренер, вдягнувши форму, все, ви вже в певному ніби образі граєте певну роль. Якщо ви в піжамі в ліжку, ви погано будете працювати. Тому вдягаємося, душ, нафарбувалися, розчесалися, вдягнули форму якусь свою, сіли в спеціальне місце, де ви працюєте бажано. Це не кухня, це не спальня, це окремий куточок, не знаю, за можливості. Там, де ви тільки працюєте. І ваші ритуали, скажімо, коли я сідаю працювати з дому, я готую собі каву, чи там я готую собі чай пуер. Оце мій ритуал. Все, я сідаю, в мене вмикається музика, я собі ставлю цей запах. Ось отак, все, моя атмосфера робоча працює. Так, робочий одяг сказала. Далі, енергія активації. Для того, щоб прибрати з свого життя якусь звичку і взяти ту, яка вам хочеться і вона вам буде корисна, потрібно враховувати енергію активації. Що це означає? Якщо ви хочете менше сидіти в соціальних мережах, вам потрібно видалити програму або перенести іконку з головного меню, бо у вас палець уже автоматично знає, куди тицяти. Ви, може, навіть не хочете, ви вже просто автоматично туди заходите. Далі, вимкніть автологін. Кожного разу, коли ви заходите в Instagram, вводьте логін і пароль. І ваш мозок від думки про те, що треба вводити логін і пароль, він такий, краще не буду заходити тоді. <laughs> Мозок дуже ледачий, більше того, він дуже любить економити енергію. Ще краще, це якщо ви кожного разу, коли захочете заходити в Instagram, будете його встановлювати. Далі почистіть підписки, так щоб у вас менше було, що там дивитися, і ви менше залипали. Далі можете там на групі з керуванням психічною енергією дівчинка сказала, що навіть не знала, наскільки це багато з'їдає енергії, поки вона не видалила із телефону у себе YouTube і щось іще, і мала доступ до YouTube тільки з десктопної версії, так, з ноутбуку, з компу. Так, в неї більше з'явилося часу, і вона помітила, скільки часу вона гаяла на YouTube. Нема що робити YouTube, нема що робити YouTube, це вже звичка. А коли ви видаляєте YouTube, у вас вивільняється час, місце, яке ви можете зайняти чимось іще. Але якщо у вас низький серотонін і допамін, то ви знайдете ще щось таке ж саме деструктивне, тому що вам із цієї вивільненої енергії буде некомфортно.
Далі, якщо ви хочете навпаки щось почати більше робити, вам треба зробити це більш доступно. Ще про телефон, да? Якщо ви хочете менше його брати до рук, то ви його вимикаєте, вимикайте сповіщення, відносьте кудись, для того, щоб сконцентруватись на роботі. Якщо у вас є і ноутбук, і телефон, уже не до ворожки не ходи, вже ефективність буде погана, тому що ви в телефон будете часто заглядати. Телефон переходить на Федота, а я сиджу просто з ноутбуком. Далі, це якщо я хочу щось прибрати з своїх очей. Ще з прикладів, клієнт, ми колись домовилися, що він кидає курити. Для того, щоб це зробити, він припиняє, це років 7 тому, може було, він припиняє купувати сигарети, і він, якщо хоче покурити, він має вийти з офісу чи з дому, перейти дорогу через пішохідний перехід підземний, сходити в точку, там, де продають сигарети по одній штуці, купити одну і її викурити. Тобто так можна. <laughs> Він такий, та ну, коротше, я вже припинив ходити через тиждень. Так теж працює. Без розуміння, чому я це роблю, звісно, можливі зриви, але коли я щось собі ускладнюю собі процес цієї отримання цього, наприклад, я хочу солодке, солодкого вдома нема, солодке тільки там от за 2 кілометри від мене. Туди йти не піду. Та, не піду, краще поїм гречку. От, а якщо все солодке вдома під рукою, звісно, я тоді буду це все їсти, звісно. Тому те, що вам не подобається і ви не хочете це робити, ви ускладнюєте собі шлях до цього. А те, що ви хочете робити частіше, ви спрощуєте шлях до цього. Скажімо, якщо ви хочете більше читати книг, у вас книги скрізь мають уже лежати. Якщо ви хочете займатися, не знаю, там, не знаю чим, ну, нехай буде спорт, танці якісь, це має бути поруч з вашим домом чи роботою, а не через все місто їхати. Бо якщо через все місто їхати, це багато енергії, це складно, все, ви вже не будете займатися з високою ймовірністю. Тому отак. Далі, дурити себе. Якщо, скажімо, треба займатися спортом, а такої звички ще немає, не треба казати, я зараз спортом буду займатися 2 години. Треба сказати собі, я тільки 5 разів присяду. Присіли 5 разів, кажете, ну то що, я вже 10 не присяду, присіли 10, ну так я ще планку потримаю хвилину. І так виходить, що ви якийсь час займаєтесь. Не треба собі казати, я зараз вивчу французьку. Ну, там ви переїхали зараз вимушено до Франції, скажімо, і ви такі, треба вчити французьку. Звучить уже отака ціль, да? Отак от. Для того, щоб це увійшло у звичку, ви кажете, я просто вивчу ці 5 фраз. Я не буду вчити всю французьку, я вивчу ці 5 фраз. Потім ще я вивчу трошки. І так виходить, що ви вчите. Тобто спрощуйте і дуріть себе так. Я не буду, да-да-да, я буду користуватись телефоном, тільки я його в іншу кімнату віднесу.
І просто повернусь. Все, себе дурити, як малу дитину. <laughs> Просто та-да-та-да-да. Та, я не буду йти на спорт зараз, я просто вдягнусь, <laughs> це по собі скажу. Я це в Києві так. Я не буду йти на спорт, погода така жахлива, я не хочу, сил немає, все, то я просто вдягну форму, вийду на двір пройтися, якщо в мене будуть сили і бажання, я зайду. Якщо не буде сил, я піду просто далі в кав'ярню. А так як я вже вийшла, зайти в залу для мене вже менше якесь завдання, ніж з дому вийти у залу. Тому я завжди ходила. <laughs> Дурити завжди допомагає. Якщо ви хочете припинити свій шопоголізм, так, то ви видаляєте всі мобільні застосунки з онлайн-шопінгом, а якщо ви ходите і скуповуєте усе на розпродажах, чи просто постійно компульсивно все купуєте, купуйте за готівку. Тобто не картою оплатила, да, і не відчула болю від списаних циферок, а отак от стою і відраховую. Від цього стає мозку боляче, <laughs> він починає рахувати, думати, і це виправляється через те, що ви купуєте за готівку. Ось так. Далі. Навчання, якщо це навчання, зробити звичкою, вплести його в рутину. Тобто, коли це заняття є максимально логічним і з найменшим надривом робиться, які мають бути умови, яка має бути година, між чим і чим це має бути, так, щоб це логічно вам вписалося. Якщо ви не можете це вписати в свій режим, воно не лягає, ви не розумієте, ви не можете це робити постійно, системно, то воно не закріпиться як звичка. А якщо ви такі, о, у мене є час між там 11 і 12 годиною, коли я ще не обідаю і вже там не роблю якісь ранкові справи, от в цей момент я могла б покласти підручники, отам їх уже відкритими, і в цей момент підходити і читати там стільки-то. Все, воно вплелося. Бо що сильніший ваш надрив, я піду зараз, все зараз зроблю, вивчу. У вас будуть сильні зриви, і ви будете багато енергії на це витрачати. Що легше вам це дається, в сенсі ви підготували все, і вам тільки просто треба 5 сторіночок прочитати. Що менший надрив, що менше ви себе змушуєте, то менше це ви витрачаєте на це енергії. Так. Важливо, від розуміння для чого з'являється енергія. Якщо ви не розумієте, для чого вам вчити французьку чи мандаринську, китайську, ви її будете вчити 100 років і так не вивчите. Якщо вам треба вивчити французьку, тому що вас звільнять, або ви виходите заміж за француза, мотивація зростає і вас змушувати не треба. Якщо ви думаєте, треба займатися спортом, тому що всі займаються спортом, це така мотивація на два рази походити. Заплатити за абонемент і з'являтися в залі один раз, <laughs> щоб сфоткатися.
Якщо це мотивація, ви зараз самотня людина, яка шукає партнера для нових стосунків, мотивація займатися спортом значно вища, тому що ви свій сексуальний інстинкт будете задовольняти, ви будете хотіти ставати привабливою людиною для інших і справляти враження на тих, хто теж є у спортзалі. Також, якщо вам лікар сказав, не будеш займатися спортом, не будеш бігати, помреш через півроку, теж змушувати, мотивувати себе якимись там картинками чи натхненними відосами теж не треба. Просто людина бігає і все тут. Тому, коли ви не розумієте, для чого це вам, у вас немає мотивації. З чим зараз часто стикаються люди, які виїхали, вони не розуміють, вони повертаються чи вони лишаються, як наслідок вони не розуміють, їм вчити мову чи не вчити, їм тут адаптовуватися чи не адаптовуватися. Тому ухваліть уже якесь одне рішення і з'явиться мотивація рухатися в той чи інший бік. Так, якщо ви не можете сконцентруватися, вам потрібно попити вітаміни групи Б, магній, і зараз я вам скажу, і поробити вправу на концентрацію. У мене їх мільярд, я їх знімала в окремому відео, теж прикріплю вам в описі до цього відео, ознайомтеся для того, щоб мати повну таку картину. Все, на цьому все. Сподіваюся, я сказала все. Це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте вподобаєчку. Діліться цим відео з друзями. Все, до зустрічі!